Шановні чоловічі, зустрічаємо народний артист України, співак-композитор Павло Зібров.
Радий вас бачити! Погода вирівнюється, значить, все буде клас. Що в основному дівчата, ну напали на Зіброва точно, нормально. Буде робота сьогодні. Я люблю дівчат, жінок. Ні, я не бабник, не надо вот это, я бабник. Це по якому бабник? Просто люблю. Ех, я вам бажаю всім гарного відпочинку. Ну а безумовно вечором запрошую на концерт. Хто не бачив, не чув Павла Зіброва. Деякі по двадцять разів ходили на концерт. Сьогодні одна жіночка двадцять третій раз іде. Нормально? За тридцять сім років мого творчого життя двадцять третій раз вона йде тут, в Трускавці. Багато пісень нових, свіженьких, які записані протягом останнього там півроку. Так що буде цікаво. Хто хоче потанцювати, приходьте. Перші ряди, ні, ну серйозно, перші ряди он розкуплений, перший ряд. Тому що я обіцяю, що буде, що буде чікі-піки, це називається, танці, дискотека. Зібрембо, дискотека Зібрембо. Так що потанцюємо, відпочинемо, поспіваємо. А, і ще. Я дуже хочу з вами пофотографуватися. Є така можливість у вас? Є. Ну, у мене одне прохання, маленьке прохання, маленьке прохання. Я його вже роблю цілий рік. Де я не буваю з концертами, в мене є така скринючка. І наша сім'я Зібрових опікується мамою, інвалідом, молодою мамою інвалідом, двоє діток, дві дочечки. Тому фотографія з Павлом Зібровим, донати. п'ять, десять, двадцять, тридцять. Хто скільки кине, я не дивлюся скільки. Але підійдіть, зробіть добру роботу.
Пам'ять.
Хто бажає професійне фото, підходимо.
Що, риженька? Ви риженькі два?
Да.
А, хорошо. Давай.
Хто бажає професійне фото з Павлом Зібровим, підходимо.
Чоловік точно. Хорошо. Кинула. Давай.
Ой, а ну чекай, ми тут фото. Ти вже сфоткалася, а я хочу.
Давай, давай.
Хто бажає професійне фото, підходимо. Професійне фото, хто бажає.
Зажать.
Не пускайте дружину.
Я нагадую вам, що сьогодні в Палаці Шевченка народний артист України, співак, композитор Павло Зібров з чудовою концертною програмою «Найкраще для вас». Ну а зараз маєте декілька хвилин. Павло Зібров біля нас зробив собі фото на пам'ять.
На концерті в Палаці Шевченка. Молодіж. Фотографія донатим. Мамі багатодітній. Інваліду. З дітьми. Донатим.